Привіт, друзі! І от завершується сезон параду тюльпанів. І на цей період припали і спека, і дощі, і заморозки. І можна зараз з впевненістю сказати, які тюльпани достойно витримали всі катаклізми природи. І вже можна виділити ті сорти, які дуже стійко витримали все. І зараз я попробую це продемонструвати. Ось так уже в заключній стадії виглядає тюльпан Манго Шарм. Став такий рожевим із білими кінчиками сріблястими. Здається, ніби сріблястими. І ще так довго квітне нігріта. Ну, якби спека продовжувалася, то, звичайно, б тюльпани вже відквітли. Але так як погода змінилася і стало холодніше, то для тюльпанів це просто рай. Хоча дощ для них також випробування. Ось так із Вінсент Ван Гогом. Беліція. Тюльпанів, які б я могла порекомендувати будь-кому, і вони будуть квітнути і в спеку, і в дощ, і витримають всі заморозки.
І перше місце я віддала б тюльпану Колумбус. Це махровий тюльпан, а махрові тюльпани е, дуже нестійкі до дощу. А цей закривається добре, і в нього стійка і кріпка ніжка. І ось скільки вже було проливних дощів, заморозки, спека, а він ще квітне, а, за, а зацвітає він один із перших, до речі. Так що, я думаю, перше місце це заслужено для такого тюльпана. І ось іще один тюльпанчик, Негріта. Також зацвітає дуже рано, квітне довго, довготривало, не міняє колір, прекрасно витримує і спеку, і дощі, і красивий колір насичений, оксамитовий тюльпан. Ще один тюльпан, який заслуговує великої уваги, це тюльпан Манго Шарм. Ось такий він рожевий, здається, з бусковим таким налітом і сріблястими кінчиками, біло-сріблястими кінчиками. Дуже красиві композиції, довгоквітне. Хамелеон він. Він спочатку абрикосово-кораловий, а, а потім ось уже під кінець стає ось таким. І ще буде квітнути. Так що також копілку. Далі. Далі тюльпан Белісія. Ось такий він білий тюльпан з облямівкою рожевою. Він також витримав і дощі, і спеку, заморозки, і красиво в композиції. Ось так. Далі тюльпан Флемінг Евіта. Він також махровий і також прекрасно витримав дощ і спеку. Ось такий ніжний, кремово-жовтий із яскравою жовтою полоскою по центру пелюстка. Ще дуже стійкий до погодних катаклізмів це тюльпан, невисокий тюльпан жовтого забарвлення, яскраво-жовтий, лілієцвітний тюльпан Якахома.
А ось із червоних це пізній тюльпан, махровий. Ось такий він, темно-червоний.